Економічна криза в Греції сприяла виникненню кількох проблем, одна з яких – напруження у стосунках корінних греків з іммігрантами. Комісія Організації Об'єднаних Націй у справах біженців висловила занепокоєння посиленням дискримінації мігрантів у Греції. На виборах у травні крайньо праві партії набрали суттєву кількість голосів, граючи саме на антиімміграційних настроях греків. У столиці країни Афінах напади на іммігрантів стали вже щоденним явищем. Щоправда, певна частина суспільства допомагає людям, які опинилися у Греції у важкі напружені часи. З подробицями Марія Юнко.
Економічний університет в Афінах найчастіше стає епіцентром сутичок іммігрантів, поліції та правоцентристських груп. Це аматорське відео, зняте наприкінці травня, «Голосу Америки» надав місцевий мешканець. У стінах самого університету, куди правоохоронцям не дозволено заходити, іммігранти почуваються у безпеці, тому часто шукають там притулку. І студенти ставляться до них з розумінням.
Είναι το εξής, ότι οι μετανάστες υπήρξαν και οι γονείς μας,
Наші батьки також були мігрантами. Ці люди не мають іншого вибору. Вони приїжджають сюди з країн та регіонів, де йдуть війни, де панують військові режими. І вони мігрують у пошуках кращого майбутнього для себе та своїх родин.
Грецький представник комісії ООН у справах біженців занепокоєний зростанням насилля проти іммігрантів.
We have uh, daily incidents of uh, groups of supposed angry citizens, but also with extremist far, far-right groups uh, instigating and um, hunting migrants just because of the color of the skin or of, of their nationality.
Ми щоденно бачимо сутички розлючених місцевих мешканців, представників крайньо правого руху з іммігрантами. Вони переслідують мігрантів тільки за те, що у тих інший колір шкіри чи інша національність. Це абсолютно неприйнятно. Що ще я можу сказати?
Втім, багато греків звинувачують новоприбулих у збільшенні рівня злочинності та загостренні кризи в країні. Мешканець Афін дав «Голосу Америки» відео, на якому, як він каже, видно, що іммігранти вчинили напад на перехожих. Ультраправа партія «Золотий світанок» набрала сімнадцять відсотків голосів на виборах у травні. Серед іншого, у своїй виборчій програмі партія пропонує розкласти міни вздовж кордону з Туреччиною, аби запобігти напливу біженців. Ніхто з іммігрантів не погодився на інтерв'ю, але багато з них кажуть, що відмова грецького уряду у дозволі на працю та заборона в'їзду в інші країни Європи залишає їх без засобів для існування. Багато греків вважають це порушенням людських прав.
ότι αυτοί οι άνθρωποι.
Цим людям має бути дозволено їхати у будь-яку країну, щоб знайти роботу там, де вони можуть це зробити.
Беручи до уваги зростаючу нестабільність у країні, греки не впевнені у своєму завтрашньому дні. Не кажучи вже про долю десятків тисяч мігрантів, які, не знайшовши кращого життя у Європі, стали заручниками економічної кризи. Марія Юнко, «Голос Америки».